Це PlayStation 4, і останній раз я грав на ній ще коли людей хвилював коронавірус. Все-таки мені пощастило швидко перебратися на нове покоління, і відтоді вона перетворилась на програвач для Netflix. І от на третьому році життя з PlayStation 5 мені стало цікаво, чи є життя на старому поколінні. Все-таки дивлячись новини, можна подумати, що PS4 та Xbox One віджили своє і офіційно відійшли в минуле. Тому я здув пилюку зі своєї PlayStation і вирішив подивитися, як вона справляється з новими іграми, і розібратися, скільки ще вона буде актуальною. І якщо ви активний користувач PlayStation 4 в 2023 році, то я вам навіть трохи співчуваю, бо срань господня, який же тут лагучий інтерфейс. Типу, раніше я не звертав на це увагу, але тепер він відчувається як ігрове меню в кіберпанку. Іноді просто відкрити центр контролю – це проблема, і консоль замислюється навіть над цією банальною задачею. Ну а переключатись між додатками – це взагалі справжня мука, бо все настільки повільно, що навіть можна забути, на що ти взагалі це відкрив. А одного разу консоль просто перезавантажилась, коли я хотів перейти з гри в PS Store. Хоча насправді це така собі блогерська проблема, бо коли ти вмикаєш приставку просто щоб запустити гру, а не бігаєш по меню, щоб встановити все, що потрібно, то всі ці глюки якось не кидаються в очі. І, мабуть, саме тому всі ці роки інтерфейс PlayStation і здавався мені окейним. До того ж, в 2023 році всі сервіси та ігри працюють, і нема відчуття, що ти увімкнув покинуту всіма платформу. До всього, четверта сонька має те, про що користувачі PlayStation 5 поки можуть тільки мріяти, а саме браузер. І тут, як в житті, не цінуєш, допоки не втратиш, бо браузер на консолі – це дуже зручно, особливо якщо ви часто дивитесь фільми чи серіали. І так, на ігростанції є всі потрібні сервіси типу Netflix, але там не завжди є все, що треба. Тому дуже зручно мати браузер під рукою. І це наштовхнуло мене на думку, що у PlayStation 5 завжди буде один плюс, який ніхто не відбере, а саме мультимедійність. Типу, тут можна слухати музику, дивитись фільми та серіали онлайн і навіть програвати Blu-ray диски. Тому, якщо у вас вже є ця консоль і ви переходите на нове покоління, то можу сказати лише одне.
Не викидай!
Бо як мультимедійний центр в домі вона буде актуальною ще дуже довго. І я б ще міг пожалітися на те, що ігростанція шумить гучніше за F-16, але з цією проблемою я розібрався вже давно. Виявилося, якщо почистити консоль від пилу, то вона не буде перегріватись і перестане шуміти як турбіна літака. Загалом, досвід використання PlayStation 4 в 2023 році можна описати як доволі непогано. Повільна робота консолі вже кидається в очі, але не настільки, щоб закинути її на горище чи сплавити комусь на OLX. Все ж головне в ігровій консолі – це власне ігри. І взагалі за це відео я взявся, бо мені було цікаво, як PlayStation 4 справляється з цією задачею в 2023 році. Тому зараз про це і поговоримо.
І коли я брався за тест ігор на своїй старенькій PS4, то думав, що більше ніж на 5 хвилин мене не вистачить, бо навіть інтерфейс мене зустрів якимись глюками, і тому я вже ні на що не розраховував. До всього, я настільки звик до високої кадрової частоти, що ігри з 30 FPS для мене виглядають як слайд-шоу. Я он коли готував розбір Control, то вирішив подивитися на трасування променів у грі, і мені вистачило кількох секунд, щоб зрозуміти, що я так грати не можу. Коротше кажучи, очікування в мене були нижчі, ніж від побачень в Тіндері. Тому для початку я вирішив подивитися на старі ігри, які вийшли ще до старту нового покоління. Як мінімум, мені було цікаво оцінити, наскільки ігри покращилися в плані графіки, і чи буде різниця настільки ж великою, як між PS3 та PS4. І виявилося, що ігри старого покоління все ще виглядають досить непогано, і не дивлячись на велику прірву в потужності між PlayStation 4 та PlayStation 5, розробники не те щоб зробили великий скачок в графічному плані. Наприклад, щоб побачити різницю між новою та старою версією GTA 5, потрібно прям вдивлятись в текстури під мікроскопом. Версія для PS4 все ще виглядає дуже добре, і в голові не крутиться думка, що в цій грі майже 10 років. Тому я навіть не купував покращену версію для PS5, бо відмінностей настільки мало, що Rockstar має бути соромно за те, що вона бере за неї гроші. І приблизно така сама ситуація зі Spider-Man Miles Morales. Гра вийшла буквально на стику поколінь і виглядає прям круто на PlayStation 4. Текстури не здаються мильними, на об'єктах присутні відображення, та й освітлення робить картинку об'ємною та атмосферною. Звісно, версія для PlayStation 5 має окремий режим з рейтрейсингом, але навіть на її фоні версія гри для PlayStation 4 не виглядає погано. І така тенденція насправді проглядається в багатьох проєктах, і скачок в графіці не настільки серйозний, як це було між PS3 та PS4. І навіть граючи в той же ексклюзивний Returnal, я розумію, що гра спокійно могла б вийти на старому поколінні. В той же час ігри на новому поколінні просто на голову вищі в плані продуктивності, бо 60 FPS перетворилися на базовий мінімум, і розробники навіть додають режими в 120 FPS. Правда, там частота кадрів не те щоб дуже стабільна, але це вже хоч щось. Все ж старі ігри то таке, і куди цікавіше поглянути, як нові ігри, що вийшли вже в розквіт нового покоління, показують себе на старих консолях. І почнемо з чогось простого, а саме ексклюзивних ігор, які показують, на що здатні старі платформи. Все-таки внутрішні студії Sony трохи та заморочуються над оптимізацією і використовують всі можливості систем. І я не знаю, як Santa Monica це зробили, але God of War Ragnarok на PlayStation 4 виглядає краще, ніж попередня гра. Типу, залізо те саме, але розробники знайшли спосіб покращити візуальну частину. І на відео гра буде здаватись трохи мильною, бо консоль записує геймплей лише в 720p, але на екрані картинка гарна.
Все ж, як би не старались розробники, але версія для PlayStation 5 виглядає все ж краще. Але на диво в очі не так кидається різниця в деталізації, як відмінності в освітленні, і картинка на консолі нового покоління здається більш об'ємною та живою. Все ж в цілому God of War Ragnarok виглядає добре і немає відчуття, що це та сама гра, але з викрученими до мінімуму налаштуваннями. Причому сам ігровий процес відносно плавний, бо нехай це і 30 FPS, але вони просто кам'яні, і я не помітив якихось фрізів чи пропуску кадрів. Та й Horizon Zero Dawn мене не розчарувала і також працює без проблем. А враховуючи, що це гра зі справжнім відкритим світом, який по масштабу куди більше за світ бога війни, то візуал навіть вражає, бо оточення дуже деталізоване і навіть освітлення зробили вдало. Так, гра все ще працює в 30 кадрів на секунду, але при цьому ігровий процес залишається плавним. Мені вже навіть цікаво, як розробники з внутрішніх студій Sony цього добиваються. Все-таки на PlayStation 4 багато ігор, які запускаються в 30 FPS, але далеко не всі вони відчуваються так добре, як Horizon Zero Dawn чи God of War Ragnarok. І, до речі, про інші ігри. Час поглянути, як консоль справляється з мультиплатформенними проектами, в яких оптимізації приділяється не така велика увага. І Dying Light 2 насторожив мене одразу після запуску, бо гра завантажується прям довго. Не рівень GTA 5 на консолях, але помітно довше попередніх проєктів, які я перевіряв. І в перші ж хвилини проходження я зрозумів, що інтуїція мене не підвела, і гра працює так собі. По-перше, вона погано тримає свої 30 FPS, і по відчуттям більшу частину часу вона трохи не дотягує до цього значення. Через це геймплей відчувається дуже в'язким і неначе все трохи сповільнено. І спочатку я подумав, що то просто приставка не витягує новий графон, але потім дійшло, що то просто гівняна оптимізація, бо мені регулярно траплялися проблеми зі звуком та текстурами. Звісно, Dying Light 2 далека до рівня кіберпанку, але грати не дуже комфортно. Все ж, чесно скажу, це не завадило мені залипнути на 2,5 години, бо гра доволі цікава. Мабуть, як буде знижка, то куплю. І, до речі, про Кіберпанк 2077. Я в нього грав на PS4 ще на старті, і тоді пройшов, зціпивши зуби. Потім я встиг його два рази пройти на PS5, але мені все ще цікаво, чи змогла CD Projekt відремонтувати гру. І насправді Кіберпанк вже не настільки зламаний, яким він був на старті, бо тоді гра просто не працювала за межами сюжетних завдань, а тепер можна нормально тинятися відкритим світом і не чіплятися об баги на кожному кроці. І проджекти навіть покращили ситуацію із завантаженням текстур, і тепер картопляні лиця рідко трапляються. Все ж гра не стала ідеальною. До прикладу, частота кадрів все ще сильно нижче 30, І падає, коли на екрані багато чого відбувається. Та й підвантаження ігрових елементів все ще доволі повільне, і в мене постійно або звук відстає, або зовсім пропадає, а інтерфейс меню завантажується по декілька секунд. Та й баги нікуди не ділись, і час від часу щось та трапляється. Загалом грати можна, але тільки якщо вам дуже, ну прям капець як дуже хочеться пограти в кіберпанк, і це більше ніде зробити. І я не думаю, що ситуація стане краще, бо якщо гру не виправили за 2 роки, то вже нема на що сподіватись. Ну і наостанок я подивився, як на старому поколінні себе почуває Hogwarts Legacy, і виявилося, що доволі непогано. Звісно, розробники порізали графіку, і гра виглядає не так круто, як на консолях нового покоління, але очі не коле. До того ж, Hogwarts Legacy видає непогану частоту кадрів, і більшу частину часу гра може тримати 30 FPS з невеликими діпами в тяжких сценах. Тому загалом нові ігри на старій PlayStation 4 почувають себе відносно добре, і може вони не виглядають так круто, як на приставках нового покоління, зате працюють нормально. Особливо консольні ексклюзиви PlayStation, до яких претензій взагалі нуль. І так ми підійшли до головного питання відео. Чи є життя на старому поколінні? Так, на PlayStation 4 все ще є життя, але воно швидко згасає, і на це вказує два важливих фактори. По-перше, дефіцит PlayStation 5 вже пройшов. Зараз консоль легко знайти в магазинах, при тому з адекватним цінником, який наближений до офіційного. Навіть перекупи почали знижувати свої ціни, побачивши, що наваритися вже не вийде. І на перший погляд здається, що дефіцит – це суто людська проблема, а не компаній. Але ні, бо Sony розуміла, що доки вона не може повністю задовольнити попит користувачів і перевести всіх бажаючих на нове покоління, їм доведеться підтримувати старе покоління. Все-таки PlayStation 4 продалась тиражом в 116 пристроїв, і просто так кидати таку аудиторію вони не можуть. Тепер же ця аудиторія може спокійно перейти на PlayStation 5, а значить, їм більше не потрібно муштрувати розробників і змушувати їх пхати ігри нового покоління на старі консолі. Вже навіть доповнення для Horizon Forbidden West вирішили зробити ексклюзивом PlayStation 5. Ну а друга причина – обіцяний цикл підтримки PlayStation 4 підходить до завершення, і це дуже добре продемонструвала остання презентація Sony. Там японці показали 15 проєктів, які мають вийти на PlayStation, але тільки 8 з них доберуться до PlayStation 4, причому велика частина з них – це інді. Та й студії, які роблять мультиплатформу, вже або відмовляються від PS4, або випускають ігри для неї з запізненням. І тут далеко ходити не треба. Та ж Hogwarts Legacy дійшла до старого покоління лише через 4 місяці після релізу на актуальних платформах, а нова Star Wars Jedi Survivor взагалі пропустить PS4 та Xbox One. І це не просто якісь виключення із правил.
Все рідше в кінці трейлеру ми бачимо у списку платформ PS4 та Xbox One, і вже за рік на цих платформах будуть з'являтися лише інді і FIFA. І так, якщо ви на приставці лише м'яча ганяєте, то ви можете не паритися над зміною консолі ще роки 3-4, бо та ж PS3 отримала навіть FIFA 19, яка вийшла в 2018 році. І насправді мені якось сумно визнавати, що PlayStation 4 втрачає свою актуальність і перетворюється на історію. Все-таки для багатьох геймерів, включаючи мене, це дуже знакова консоль, завдяки якій ми познайомилися з крутими іграми. Я ніколи не розумів оцього потягу до ностальгії, коли люди розповідають, як вони сумують за часами першої PlayStation чи яким крутим був Xbox 360. Але здається, тепер я і сам буду з посмішкою згадувати, як вперше запустив Людину-павука, як радів перемозі над першим босом Bloodborne і як ночами не міг відірвати очей від краєвидів Ghost of Tsushima. З вами був DIPAD. Дякую, що послухали. До зустрічі.